Шукаєте якісні вітаміни для всієї родини? Доппельгерц Віда до цинку – збалансований комплекс вітамінів, які дійсно засвоюються. Німецька якість, доступна ціна.
Далекобійні дрони не закінчаться ніколи. Безпечних місць для московитів майже не залишилось. Невідомий безпілотник вдарив по Череповецькому металургійному комбінату «Сєверсталь». Найкоротша дистанція від Череповця до кордону з Україною перевищує 800 кілометрів. Ворог визнає приліт, але запевняє, що підприємство і надалі працює в штатному режимі. Так само штатний режим у російській Казані. Тут запалали казарми танкового училища. Напевно, це так окупанти тренуються горіти в панцерниках ще до появи на українській передовій. А чи з'являться на українському фронті війська НАТО? Президент Франції несподівано для всіх розпочав дискусію з країнами Європи і, вочевидь, не планує припиняти це обговорення. У четвер, 7 березня, зустрівся з лідерами французьких партій. Заявив їм, що Париж не має ніяких обмежень щодо підтримки України. Київ повинен отримати усе, що потрібно для оборони, адже у разі поразки України наступні військові програші загрожуватимуть і Франції безпосередньо, і усій Європі. І на це, вочевидь, вже натякає кремлівський карлик. Раніше Путін марив, що Україну буцімто вигадав Ленін. Ну а Бельгія, на його думку, за власне суверенне існування має дякувати особисто Москві.
Бельгия, вы, наверное, знаете об этом, в значительной степени появилась на карте мира как независимое государство, в том числе в значительной степени благодаря России, позиции России.
Справжню агресивну позицію Росії всі добре розгледіли за останні 10 років, а надто найближчі до неї країни. Про ризики поширення російської війни і ключову роль України із Макроном говорила президентка Молдови Майя Санду.
Today, Ukraine is the front line in the battle for Europe.
Сьогодні Україна – це лінія фронту у битві за Європу, за все, що ми цінуємо, що відстоюємо як європейці. В Україні на кону наша спільна безпека. Якщо агресора не зупинити, він продовжить наступати, а лінія фронту буде наближатися ближче до нас, ближче до вас. Тому Європа повинна виступити єдиним фронтом. Агресія має бути відбита силою.
Closer to you.
La réalité démocratique de la Moldavie, son aspiration.
Демократична реальність Молдови, її прагнення до європейського майбутнього, як і України, насправді є викликом для Росії і Володимира Путіна, оскільки Молдова розвиває впритул до Росії зовсім іншу модель – без пропаганди, без вбивства політичних опонентів, переписування історії, соціального контролю та імперіалістичної війни проти свого сусіда.
Але європейські сили треба мати чим посилити. Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба коментував пропозиції президента Франції в інтерв'ю виданню «Ле Монд». Зауважив, що це гарна ідея. Проте навіть солдати НАТО в Україні зіткнулися б з тією ж проблемою, що й ЗСУ, а саме із браком боєкомплекту. І цю проблему має вирішити ініціатива Чехії із закупівлі 800 тисяч артилерійських снарядів для українських захисників. І серед них не лише українці. До річниці створення міжнародного легіону в головному управлінні розвідки розповіли про його роботу. Кажуть, що до лав українських сил оборони долучилися добровольці з півсотні країн світу. Бійці зі США, Великої Британії, Австралії, Данії, а також інших країн Європи, Азії, Африки та Південної Америки. Вони звільняли Харківщину та Херсонщину, захищали Київ у перший місяць великого вторгнення, тримали оборону Миколаївщини, Запоріжжя та Донеччини. Для них це не просто битва в черговій гарячій точці світу, це битва добра і зла. І ці учасники знають, на чиєму вони боці. Олексій Пасак, 5 канал.
Ну і детальніше про те, як після війни у джунглях на війні у степах України. У лавах Збройних сил більше добровольців з Латинської Америки, а надто з Колумбії. Колумбійська армія друга за величиною на континенті, і її бійці найкраще екіпіровані та навчені, оскільки десятиліттями ведуть війну із бойовиками. Зараз сотні колумбійських ветеранів стоять на захисті України. Чому долають океан, аби потрапити на фронт і боронити чужу країну, дізнавалася Христина Катерина.
З окопу до лікарні. Воїн із позивним Чечо приїхав до України з Колумбії. До шпиталю потрапив після поранення на фронті. Військовий рятував свого побратима, коли потрапив під атаку дронів камікадзе. До цього батальйон Чечо 3 дні вів тяжкі бої з російськими окупантами.
Ми евакуювали поранених товаришів із фронту. На жаль, поруч зі мною впав дрон камікадзе. Граната вибухнула, і уламок влучив мені в обличчя, у ліву вилицю. Я зазнав контузії, тому тепер у лікарні.
Окрім турботливого персоналу лікарні, про Чечо дбають й українські діти. Як подяку за захист, воїну передали зроблені власноруч подарунки – ляльку-мотанку і листівку. Чечо 32. Він професійний військовий родом із міста Медельїн. Окрім нього, лікування у шпиталі проходять ще понад півсотні колумбійських добровольців, які стали на захист України. Усі вони подолали понад 10 тисяч кілометрів, щоб приєднатися до Сил оборони України.
Хочу, щоб усі люди були рівними, щоб не було так, що хтось вищий за інших. Ми всі рівні в очах Бога, і ми хочемо, щоб наші українські брати мали таку ж свободу, яку ми маємо в будь-якій іншій частині світу і яку маємо в Колумбії.
Утім, така мотивація не в усіх колумбійців, які приїздять воювати за Україну. Багато хто пішов на фронт заради грошей. Пояснюють, тут колумбійський військовий у відставці може заробити вчетверо більше, ніж у себе на батьківщині. У ЗСУ йому платять на рівні з українськими захисниками, а також гарантують пільги й компенсацію в разі тяжкого поранення чи смерті.
Ejemplo, un soldado profesional, porque aquí hay dos tipos de soldados.
Професійний солдат у Колумбії, який служить 6 років, заробляє не більше як 600 доларів.
El que presta el servicio militar, que es el que va a los 18 meses y sale, y aquel que presta el servicio militar y se queda se llama soldado profesional.
Це зовсім ніщо, зважаючи на те, що він 24 години проводить у джунглях.
Acá un soldado profesional que lleve 6 años ya, 6 años dentro de la institución, no está ganando más de $600, que no es absolutamente nada.
Тоді як той самий солдат в Україні отримує за місяць 3-4 тисячі доларів.
Ектор Берналь – бойовий медик у відставці. Він керує центром тактичної медицини неподалік столиці Колумбії. За останні 8 місяців Ектор підготував понад 20 колумбійців, які згодом поїхали воювати в Україну.
Bueno, ellos están tomando un curso básico, o sea, un curso intermedio, que es un curso que dura 3 días, 2 noches interno acá, donde aprenden las habilidades necesarias para proporcionar asistencia médica en el combate, como no solamente ha sido el caso de Ucrania.
Добровольці-медики проходять базовий курс, що триває 3 дні, під час якого здобувають необхідні навички для надання медичної допомоги в бою. Це стосується не лише України. Ми готували персонал, який потім поїхав в Об'єднані Арабські Емірати, Африку, Єгипет.
Nosotros iniciamos este proyecto capacitando al personal que se iba para Emiratos Árabes Unidos, pues personal que se iba para África, para Egipto, y ya cuando empieza el conflicto Rusia-Ucrania, pues todos sabemos que hay una gran convocatoria de latinos.
А коли розпочалася війна Росії проти України, то почали готувати латиноамериканців для участі в українській армії або в іноземному легіоні.
Скільки саме іноземців сьогодні воюють пліч-опліч з українцями, у Збройних силах не розголошують. Однак в Інтернаціональному легіоні зазначають, кількість найманців з іспаномовних країн зростає. Торік сили оборони навіть розробили спеціальну систему для рекрутингу добровольців із Латинської Америки. Колумбійські ветерани визнають, війна в Україні геть відрізняється від тієї, яку вони ведуть проти бойовиків у Колумбії. Замість ближнього бою у тропічних лісах – обстріли з літаків та артилерії на відкритій місцевості, а ще жодної переваги в повітрі. Та попри все, іноземні добровольці продовжують стояти на захисті України. Після 3 тижнів у шпиталі Чечо та його колумбійські побратими повернулися на фронт, аби давати відсіч російським загарбникам. Христина Катерина, 5 канал.
Європа має усвідомити нову реальність. Епоха миру скінчилася. І із таким посланням у промові виступив прем'єр Польщі Дональд Туск і додав: ми живемо у передвоєнну добу. А деякі наші брати, зазначив Туск, уже переживають повномасштабну війну у своєму найжорсткішому прояві. Туск виступав на з'їзді Європейської народної партії у столиці Румунії. Глава польського уряду наголосив, що масштабна війна знову можлива і потрібно думати та діяти відповідно до нових реалій. І діяти рішуче та не боятися брати на себе відповідальність. Адже європейська спільнота має усе для протистояння російській агресії.
Нова посада для колишнього головкома. Валерій Залужний може стати новим послом України у Великій Британії. Його кандидатуру погодив президент. Нині Міністерство закордонних справ спрямувало відповідний запит до Лондона щодо погодження кандидата.
Погодив і кандидатуру посла нашої держави у Великій Британії. Генерал Валерій Залужний говорив мені саме про такий напрямок для себе – дипломатичний. Міністерство закордонних справ України направило відповідний запит на агреман. Наше союзництво з Британією має тільки зміцнюватись. Піхотних підрозділів на полі бою залежить дуже багато.
Нагадаю, з посади головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного звільнили 8 лютого.
Генерала.
Водночас тоді у мережі обговорювали інформацію про можливе призначення Залужного на посаду посла у Великій Британії. Нібито саме цю посаду пропонували колишньому головкому. Нині Україна не має посла у Великій Британії. Попереднім керівником амбасади був Вадим Пристайко.
Британці не співали, що цей візит мав бути першим в політичному сезоні.
Його звільнили у липні торік. І його звільнення збіглося у часі із його докором Володимиру Зеленському за, цитую, «нездоровий сарказм на адресу міністра оборони Великої Британії Бена Воллеса.
Вони спеціально це підштовхували як можна раніше. І так сталося, що сезон це політичний, вони привезли нам гроші, а привезуть більше грошей, розуміючи, що за океаном складнощі з цим. Але